Об'явлення, перший розділ, дев'ятнадцятий вірш. Отже, напиши, що бачив, що є і що має бути по цьому. Вітаю на каналі Відкрита Біблія. Ми розглядаємо дев'ятнадцятий вірш першого розділу. Але варто зазначити, що книга Об'явлення автором не була поділена ні на вірші, ні на розділи. Це було зроблено для зручності вже пізніший час. І ці вірші, зрозуміло, що вони віднесені до першого розділу, але якщо уважно почитати, то можна побачити, що вони якби є вступними або заголовком до звернення до семи церков. І тому що сказано, напиши, що бачив, що є, що має бути по цьому. І ці слова, вони як відносяться і до попередніх слів з першого розділу, так і до другого і третього розділу книги Об'явлення. Пізніше ми роз-, почнемо розглядати ці розділи, але зараз варто зазначити слідуще. Тут зазначено три моменти, що бачив, що є і що має бути по цьому. Як це пов'язано з попереднім розділом? Дуже сильно пов'язано, тому що якщо ми почитаємо майже кожен другий вірш, він має таку потрійну назву, ну не назву, але перелік, потрійний перелік тих чи інших речей або якихось характеристик, або рис. Ну ось, наприклад, другий вірш, так і він похожий на дев'ятнадцятий, який свідчив про Слово Боже, про свідчення Ісуса Христа і про все, що Він бачив. Третій вірш. Хто читає, хто слухає та додержує. Знову ж, раз, два, три. Четвертий вірш. Від того, хто є, хто був і має прийти. Знову ж, коли ми читаємо дев'ятнадцятий вірш, то там бачив минуле, є теперішнє і має бути, або те, що має бути після цього, майбутній час. Так і тут ось в четвертому. Потім сьомий вірш. Побачить його кожне око, ті, які прокололи, всі племена. Одне, можливо, по, якби поєднує інше, але тут названо якби три категорії людей, які будуть зустрічати Христа. Восьмий вірш. Я той, хто є, хто був, хто має прийти. Знову ж, теперішній час, минулий час і майбутній час. І так далі. Ми бачимо, що ось вісімнадцятий ми розглядали живий, був мертвий і ось живий на вічні віки. Тобто постійно повторюється е, тройний період е, або часовий період. І воно охоплює таким чином е, всі три часи, ну, у нас три часи, тобто минулий час, теперішній час, майбутній. І таким чином е, інформація або пророцтво, яке е, пише автор, воно є об'ємним, воно є повним, і таким чином воно охоплює всі сфери і в, в даному випадку все, що може охопити.
Оскільки це грецька мова, в єврейській мові там було простіше, там один час може охоплювати весь період і всі часи. Тут же ж ми бачимо цей. Тому ми не завжди пам'ятаємо минуле, ми не розуміємо теперішнє і ми не знаємо про наше майбутнє. В цьому наша проблема. Повторюся, ми не знаємо минулого, не розуміємо теперішнє, що відбувається. А автор говорить про те, що він має написати, він має якби роз'яснити і звістити нам ось цих три моменти, які для нас на сьогоднішній день, на жаль, закриті. Є така і вислів, така мудрість народна. Минуле забуто, майбутнє закрито, <clears throat> теперішнє даровано. Таким чином, ми маємо можливість знати і бачити лише теперішній час. Минулий ми можемо не пам'ятати, ми його вже не можемо змінити. Майбутній час ми не можемо бачити. В деякій мірі ми намагаємося його змінити, але все відбудеться в майбутньому так, як, скажімо, певною мірою заплановано Богом. Події, які відбуваються, ми не можемо їх змінити, як би ми не намагалися на сьогоднішній день. В чомусь ми якби впливаємо, але в цілому то вже інше. Тому ми можемо лише керувати сьогоденням, наповнювати його певною інформацією, певними думками, життєвими подіями. І саме сьогодні ми можемо планувати своє спасіння. В минулому ми вже нічого не можемо змінити, як би ми не хотіли. В майбутньому ми також не знаємо, чи зможемо, чи встигнемо додати собі спасіння, тому що багато хто відкладає на майбутнє спасіння. Минуле ми не можемо, і ті, які вже ушли в небуття, вони е, також нічого не можуть змінити, і ми їм е, також не можемо допомогти. Як в цьому житті люди, які не з нами сьогодні, просто фізично, вони від'їхали, відійшли в іншу місцевість, вони живі, але ми їм не можемо ніяк допомогти. То як ми можемо допомогти тим, які ушли в небуття, в то, скажімо так, потойбічний світ? Там вже складніше. Тому ми можемо лише, в першу чергу, будувати своє спасіння сьогодні і зараз, допомагати нашим ближнім і знайомим знайомитися і будувати це, ці відносини і спасіння також сьогодні, на сьогоднішній день. І третє, це надіятися на те, що Господь, коли прийде, Він прийме нас такими, якими ми є. Не в тому плані, що ми нічого не робимо, просто склавши руки очікуємо. Ми робимо все можливе зі своєї сторони, наближаючи прихід Христа, Ну, коли ми очікуємо гостей, ми ж нічого не можемо додати, ми не можемо той автобус, який вони їдуть, чи потяг, його змінити маршрут. Просто ми прибираємо себе в кімнаті, готовимо, готовимося і готовимо там страви якісь для їхньої зустрічі, так і з Господом. Тому, бо тепер спасіння ближче до нас, аніж тоді, коли ми увірували. Сьогодні спасіння до нас ближче. І євреям сказано: сьогодні, як голос ви почуєте, не робіть затверділими ваших сердець, як під час нарікань. Тобто ми маємо бути сьогодні відкритими. Йоанн говорить про те, що він, ну йому да, верніше сказано, щоб він написав, що він бачив, що є і що має бути. Йому була дана велика місія. Ми ж маємо лише сьогоднішній день. А Христос вчора, сьогодні і навіки той же самий. Амінь.